Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам представити мотор Renault Мідлайнер, який ми адаптували для встановлення на ЗІЛ. Це рядний шестициліндровий мотор об'ємом 5,5 літрів на 160 кінських сил. Це дуже вдалий мотор, на якому стоїть якісне навісне обладнання, паливний насос Bosch, форсунки, які не виходять з ладу. Взагалі, концерн Renault – один з найдавніших на ринку вантажних автомобілів і гарно знається у виробництві як вантажних, так і легкових автомобілів та агрегатів, і має дуже високу оцінку ціна-якість. Також дуже великим плюсом цих моторів є те, що 80% їх ставилось на спецтехніку, маніпулятори, самоскиди, різну комунальну техніку для міста і так далі. І тому дуже часто ці мотори зустрічаються зовсім малими пробігами 200-300 тисяч кілометрів. Також ми продаємо перехідний кожух, який з'єднує цей мотор з коробкою ЗІЛ, причому без жодних проточок маховика та підбору зчеплення. Ви просто ставите кожух на мотор, кріпите коробку і все. Тобто із розходів тільки перехідний кожух. Ось робота даного мотора, який стояв на автобусі. Отже, мотор Renault Мідлайнер – прекрасний варіант дизельного мотору для встановлення на ЗІЛ. Замовити такі комплекти можна за номером телефона в описі. Дякую всім за увагу, гарного дня та мирного неба.